Ламати, перероблювати, як вам буде зручно.
А вентиляція в стінах, так?
І тим паче, вентиляція в стіні.
Черкащанка Яна підбирає варіанти майбутнього житла. Говорить, купити його планує у найближчому майбутньому.
Від початку зупинились на новобудові, тому що квартири, які вже жилі, насправді вони зазвичай в такому стані, що потрібно туди зайти, змінити комунікації, світло, стіни, все обдерти і зробити ремонт майже з нуля, як у новобудові. Дуже хочеться двокімнатну, оскільки в ній більше простору.
Наявність укриття чи паркінгу, який можна було б використовувати під нього, важливий аргумент від забудовника під час покупки, каже Яна.
Коли раніше дивилися квартири в новобудовах, то взагалі не думали ні про які підвали, ні про які укриття, тому що не було необхідності в цьому. Але от зараз, насправді, коли дивимося, і той будинок, в якому хотіли, немає там підвалу, тому добре, що і не взяли, тому що це все-таки безпека.
У цьому житловому комплексі укриття передбачили ще на етапі проектування, показує директор ЖК Руслан Хомідов.
Зробили секції підвальні, де теж є санузли, де цокольний етаж був утеплений екструдірованим пінопластом, який не пропускає температурні перепади і не образовується конденсат, що вони всередині сухі.
Нині звели одну секцію, з іншою не поспішають, каже забудовник. Хочуть дочекатися офіційних змін до будівельних норм.
Так як вони в нас вроді заздалегідь передбачені, але ми хочемо, щоб вони чітко відповідали будівельним нормам, щоб вони були зручні для людей використання. Дай Бог, щоб вони не знадобилися.
Новий закон, за словами начальника управління Державного архітектурно-будівельного контролю міськради Руслана Глазепи, жодним чином не вплине на забудовників, які вже почали зводити багатоповерхівки.
Забудовники, які отримали дозвіл до набрання чинності закону, не мають вносити зміни в проектну документацію і можуть завершити будівництво в тому вигляді, як ми його починали.
Нині управління чекає роз'яснень від Міністерства регіонального розвитку щодо змін до низки будівельних норм.
Звичайно, це не може бути однозначно тільки бомбосховище. Будуть використовуватись спільно і системи приміщень подвійного призначення, як ви правильно сказали, паркінги, якісь приміщення громадського призначення на перших поверхах. До них будуть змінені вимоги до проєктування, і вони будуть використовуватись саме з метою цивільного захисту.
На ринок нерухомості такі зміни у законодавстві не вплинуть, каже директор агентства Олександр Франко. Серед його клієнтів наявністю укриття цікавляться одиниці.
Напряму мало хто запитує, але коли я кажу, що от є приміщення або квартира в будинку, в якому має бути обладнане укриття, Звичайно, що це для людей має значення. І люди на це звертають увагу, ну, да, що це не треба бігти десь на інший квартал, а просто спустилися в халатах ввечері, якщо так, і укрилися.
Нині підписати закон має президент України. Лише після 2 місяців з дня його ухвалення ці норми будуть втілені в життя, каже Руслан Глазепа. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.